Конфігуратор налаштувань верхніх модулів. Продовжуємо огляд параметрів вкладки «Конфігурація» для верхніх модулів і розглянемо особливості налаштування параметру витяжки. Виберіть верхній модуль, який передбачає розміщення витяжки. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для витяжки. Ви можете задати тип встановлення витяжки. Зі списку виберіть вбудовану, телескопічну або вкладну витяжку. За потреби ви можете додати короб витяжки. Для цього просто активуйте відповідний чекбокс. Налаштуємо параметр ручки. Виберіть верхній модуль, що містить ручки. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для ручок. Для деяких верхніх модулів ви можете вказати тип ручки. Виберіть із випадного списку ручку на площині або ручку Push to Open. При виборі типу ручки на площині вам доступні додаткові параметри налаштувань. Ви можете вказати поворот ручки. Виберіть зі списку нуль або дев'яносто градусів. Також ви можете відцентрувати ручку по горизонталі або вертикалі. Для цього достатньо активувати відповідний чекбокс. Ви можете змінити значення зміщення ручки по горизонталі та вертикалі. У відповідному полі вкажіть зміщення, не перевищуючи граничних значень конструктора. Наостанок розглянемо параметр освітлення. До будь-якого модуля ви можете додати освітлення. Виберіть необхідний верхній модуль. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для освітлення. Активуйте чекбокс «Зовнішня підсвітка». Зовнішня підсвітка – це освітлення, встановлене на зовнішній стороні меблів для декоративного або функціонального підсвічування. Щодо параметру тип монтажу підсвітки, то за замовчуванням це буде профіль люміне. Ви можете змінити тип профілю. Для цього з випадного списку виберіть накладний або кутовий профіль. Для того, щоб змінити тип вимикача, розгорніть випадний список і виберіть сенсорний вимикач або вимикач, інтегрований у профіль. Також ви можете вказати сторону встановлення вимикача – ліву або праву. За потреби можна встановити заглушки на профіль. Для цього активуйте відповідний чекбокс. Ви можете вказати необхідну відстань лед освітлення від стіни. Для цього спочатку у списку параметр розташування зовнішнього лед освітлення виберіть пункт вручну. Тепер у полі «Відстань лед освітлення від стіни» вкажіть потрібне значення, не перевищуючи ліміт конструктора. За потреби ви можете додати пази для освітлення на правій чи лівій боковині. Пази потрібні для прокладання дротів, які підключають освітлювальні елементи. Для цього із випадного списку «Пази для зовнішнього освітлення» виберіть необхідний пункт.
Активуйте чекбокс «Внутрішня підсвітка». Внутрішня підсвітка – це освітлення всередині меблів для зручності використання або декоративного ефекту. Щодо параметру тип монтажу підсвітки, то за замовчуванням це буде неон-стрічка. Ви можете вказати необхідну відстань лед освітлення від фасаду. Для цього спочатку у списку параметру розташування внутрішнього лед освітлення виберіть пункт «Вручну». Тепер у полі відстань лед освітлення від фасаду вкажіть потрібне значення, не перевищуючи ліміти конструктора. Звертаю вашу увагу, що за замовчуванням для внутрішньої підсвітки вказано інфрачервоний сенсорний вимикач. Це всі параметри верхніх модулів, які можна змінювати та редагувати за допомогою конфігуратора налаштувань. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. ViyarPro Меблі. Онлайн-конструктор меблів.